Всім привіт! Сьогодні буду готувати булку з маком, таку солодку, класну. Ну, мені вона схожа на якусь таку французьку. От. Я знайшов рецепт в інтернеті і знову ж таки виписав в зошит. Ця булка робиться, знаєте, от не, не так уж і просто, <clears throat> тому що приходиться е, ставити опару на дванадцять годин, а потім ще тісто замішуєш і знову на дванадцять годин ставиш тісто, на, ну, щоб підійшло. І в цьому питання, да, от, дуже довга, довга булка ця, і ну, всі її так чекають, і потім раз і швидко з'їдають. І от отакий фокус, да? <laughs> Якщо ця булка є, то її відразу нема. От. Ну, але я все одно, мені от картинка ця сподобалась, я хочу все одно зробити. Давайте зараз зробимо опару для нашої булки. В мене якраз Левито мадре, я тільки відібрав, це сьомий день, але вона дуже активна, я спробую на неї зробити, хоча вона не до кінця готова. Мені треба двадцять грамів цієї закваски. От цікаво, у мене тут буде двадцять грамів. Ого, це навіть тридцять. тридцять. Ну от так, двадцять п'ять нехай буде. Я паралельно зроблю і на пшеничній закваски також опару, що краще підійде, то і будемо далі використовувати. Так, сюди нам треба двадцять п'ять води, тепер цукор двадцять грамів. І борошно тридцять п'ять грамів. Це буде наша опара. Вона така достатньо густа. І на дванадцять годин її ставимо в тепле місце, просто плівкою накрито. І от яка опара буде, я паралельно знімати вже не буду, там пшеничну ще окремо поставлю, те ж саме зроблю. От, і що краще підійде. Давайте подивимося на Левито мадре закваску. Ну, не закваску, а опару. Вона е, ну, збільшилась відсотків на, може, десять-двадцять всього. Але, ну, от ось так от. Не, непонятно. Про цю закваску знову таки слухав нову інформацію. І кажуть, що ну, ще не можна використовувати, тому що мікрофлора ще не, сложи, не склалась, от, і якось ще рано. Робити краще не треба, тому що структура самої закваски ще не, не, не створилась правильно. Ця закваска пшенична, і вона, бачите, структура краще. Ну, більше підійшла, мабуть, її будемо використовувати. Поїхали. Одне яйце. Вибиваємо.
сто п'ятдесят миллилитров молока теплого. Одна чайная ложка с-, соли и три столовых ложки цукру. Один, два, три. триста борошна пшеничного. Борошно просіяне настільки, що падає і відразу туди. Тут нічого не затримується. Дуже надіюся на те, що булочка ця вийде, тому що дуже багато сил на неї витрачаєш. <laughs> Поки то підійде, поки то. Там дванадцять годин, там дванадцять. Треба сюди шістдесят грам масла вершкового. І додаємо в тісто. Будемо замішувати. Саме головне і забув. Так, і сюди виливаємо нашу опару. Я думаю, не страшно, якщо зараз. Но все одно ще таке рідке і все перемішається. Ми зараз його добре вимісимо. Моя улюблена процедура замішувати. Отак вимішуємо. Так що нічого страшного, якщо там опару поклали в кінці і, або спочатку, ну, за, якщо забули, нічого страшного, тут все вимішується дуже добре. І потім воно ще буде підходити десь дванадцять годин само тісто, тому все добре буде. Тісто дуже под-, податливе таке. Можна повідбивати його так. Ось так. І так, я думаю, що я покладу ось, ось таку глиняну, глиняний посуд.
Це буде і красиво, і кришечка є накрити. Ось так. Накрили і поставимо в тепле місце на дванадцять годин підходить. Можна ще там пакет накрити. При затишній такій атмосфері ми відкриваємо кришечку і дивимося, що у нас там за дванадцять годин на пшеничній заквасці. Ось так гарно підійшло. Я прямо тут на столі вже буду. Я стіл протер, чи чистенький. Достаємо. Оп. От. Просто таке тісто настільки еластичне, ви себе не уявляєте. Я, чесно кажучи, здоба на закваски перший раз працюю. Настільки прикольно, настільки приємно з ним працювати, що прям хочеться відкусити. Воно таке смачне на, на дотик. Зараз ми скрутимо і будемо розкатувати. Розкатаємо. Так, сюди. В мене по рецепту там було триста грамів цієї макової начинки, але в мене двісті, двісті з чимось там. Більше не було, тому я буду робити скільки є. Я думаю, досить. Чим більше начинки, тим краще. Але скільки вже є. Але можна, якщо нема макової начинки, можна замінити чим завгодно. Я так розумію, можна хоч, хоч варення. Це ж просто булка. І дружина вже каже, коли буде твоя булка вже настільки, типу, довга. Там дванадцять годин опару треба витримати, тут дванадцять годин І вони не, <laughs> вже посміюються з мене. Ну, я кажу, ну це ж здоба, вона повинна підійти, їй треба час. Це ж все ж таки закваска, ну, а не дріжджі. Це ж кори-, корисна їжа, а корисну їжу, е, треба вистоювати. Ну, отак. Вроді вистачило. Тепер рулетиком будемо завертати. Ось так пополам. Тепер перерізаємо навпіл, для того, щоб ми косичкою його завернули. Оп. І тут. Ну, дуже, дуже смачно виглядає. І накриваємо кришкою і на дві, е, десь годинки, може у когось більше, у когось менше, щоб він підійшов ще у тепле місце. І потім випікаємо. Дивіться, дві години пройшло і досить гарно підійшло. І смажемо водичка з цукром, щоб він був такий ще красивіший і смачніший. Додати вологісті.
Завтра зранку к чайку. Супер. Готуйте разом зі мною. Смачного вам!